Вітаємо! Раді бачити вас на курсі для роботодавців щодо особливостей працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів та ветеранок, а також їхніх близьких Veteran Hub, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Я Анастасія Столярик, менеджерка проєктів з працевлаштування у Veteran Hub, яка до цього більше 2 років займалася консультуванням ветеранів та ветеранок, що шукали роботу. І у межах другої лекції курсу ми обговоримо концепцію шляху ветерана та чому її важливо інтегровувати у різні процеси взаємодії з екс-військовими, структуру ЗСУ на прикладі бригади, щоб краще розуміти, як виглядає організаційна структура армії, навички, які опановують ветерани та ветеранки під час військової служби та чим вони можуть бути корисні у цивільних професіях, переклад кількох військових професій на цивільну мову. Отже, давайте почнемо з обговорення концепції шляху ветерана, яку ми з командою Veteran Hub розробили, аби структурувати інформацію про те, які життєві етапи проходять захисники та захисниці при поверненні до цивільного життя. Розуміння цих етапів та процесів допоможе вам як рекрутерам, керівникам чи менеджерам побудувати успішну взаємодію з ветеранами та ветеранками, бо ви зможете коректно оцінити, на якому етапі шляху знаходяться екс-військові, з якими комунікуєте, наскільки вони реально готові до цивільної роботи та якими є його індивідуальні якості. Отже, почнімо. Загалом життя будь-якої людини складається з різних епізодів. Якщо говорити про військових, то у них до звичних життєвих етапів додається ще кілька пов'язаних зі службою. Ми в межах шляху ветерана виокремлюємо 5 таких. Перший – початок служби, другий – служба, третій – перехід від військової справи до цивільного життя, четвертий – цивільне життя, п'ятий – вихід на пенсію та старість. Детальний опис концепції шляху ветерана обсягом понад 50 сторінок ви знайдете за посиланням в описі цієї лекції. Як ви бачите, служба є невід'ємним етапом життя ветерана, яка впливає на весь подальший цивільний досвід. Ми не категоризуємо життєвий шлях за часовим показником, адже тут немає єдиних правильних термінів. А ще наголошуємо на тому, що елементи кожного з 5 етапів є умовно послідовними і можуть відбуватися водночас, бо життя, в принципі, не є лінійним та ідеальним. Із загальною концепцією розібралися. Тепер давайте більш заглибимося в особливості тих етапів шляху ветерана, з якими ви наймовірніше можете стикнутися як роботодавець. Зазвичай ви зустрічаєтеся з ветеранами та ветеранками на початку їх цивільного життя.
На цьому етапі захисники та захисниці повертаються додому, відновлюють родинні та дружні стосунки, займаються оформленням пільг, статусів та інших юридично важливих документів. Ті, хто не втратив цивільну роботу, можуть на неї повернутись, а ті, хто, на жаль, втратив, роздумують над початком пошуку нової і здебільшого часто вони не мають конкретного уявлення, чим вони хочуть займатися та які позиції очолити. На цьому етапі ветеранам та ветеранкам робота потрібна більше як спосіб заробітку, аніж як можливість реалізувати власний потенціал та професійно розвиватися. Тому нерідко вони надають перевагу частковій зайнятості чи підробіткам. До того ж, одночасно відчувають потребу як зберегти стосунки з побратимами та посестрами, залишатись причетними до життя власного підрозділу, так і почати спілкуватися із цивільним оточенням. Це складний етап, бо нерідко пов'язаний з необхідністю приймати багато дрібних та глобальних рішень, які глобально впливають на майбутнє. Тому ви можете помічати, як надто різка зміна навколишнього середовища спричиняє роздуми над поверненням до служби. Це нормально, так проходить адаптація. Не менш важливим етапом в інтеграції ветеранів та ветеранок до цивільного життя є потреба піклуватися про себе. Турбота про власне здоров'я, його відновлення стає основним пріоритетом. І на цьому етапі ви теж можете підтримати такого екс-військового колегу, особливо якщо це працівник, який до служби працював у вас і тепер після її завершення повертається на своє робоче місце. Вам, як роботодавцю, варто звернути увагу, чи не потрібен працівнику додатковий час для відновлення власного здоров'я. Можливо, йому чи їй важливо пройти медико-соціальну експертну комісію чи програму реабілітації, знайти сімейного лікаря, попрацювати з психологом, перш ніж приступити до виконання робочих обов'язків. Також, якщо у вашій компанії є медичне страхування для працівників, повідомте про це ветеранам. Якщо ваша компанія може запропонувати гнучкий гібридний графік роботи і працівник-захисник має потребу в цьому, тоді варто це попрактикувати хоча б перший час. Наступний період, який ми називаємо етапом винаходу себе нового, часто супроводжується переосмисленням свого військового досвіду, пошуком рішень, як його можна використати у цивільному житті, та перекладом його на мову, зрозумілу і доступну цивільному населенню. Нерідко він супроводжується тим, що ветерани та ветеранки обирають та проходять профільні навчання, пробують працювати в різних сферах та командах, знаходять нові захоплення та хобі. Екс-військовим важливо знайти однодумців та такий колектив, який їх прийме, таке місце роботи, де вони зможуть реалізувати свій потенціал без будь-яких проявів дискримінації. Це не завжди виходить з першого разу, тому ви, як роботодавець, можете побачити у резюме, що ветеран або ветеранка часто змінювали роботу. Ще один етап – це етап вкорінення.
Характеризується тим, що ветерани і ветеранки готові приділяти достатньо часу та уваги власній реалізації, бажанням та захопленням, будують довготривалі кар'єрні плани, створюють коло спілкування серед колег, активно беруть участь в житті компанії та будують свої життєві плани, враховуючи при цьому стратегію та цілі організації, прагнуть кар'єрного зростання та збільшення фінансового доходу. І останній етап шляху ветерана пов'язаний з професійною діяльністю – це вихід на пенсію. Аби краще розуміти етапи військової служби та те, чим взагалі займаються військові під час її проходження, варто ознайомитися зі структурою ЗСУ. Пропонуємо розібрати умовну структуру бригади на прикладі механізованої бригади сухопутних військ, поширена розмовна назва якої – піхотна бригада, адже їх у ЗСУ найбільше. Загалом Збройні сили України – це велика і організаційно складна система, у структурі якої кожна військова посада забезпечує певну частину роботи, необхідну для виконання бойових завдань. Найбільша самостійна одиниця в усіх видах Збройних сил – це військова частина. Це не просто огороджена територія з людьми у формі на КПП, а фактично велике підприємство з різними службами і функціоналом. Вона здатна автономно виконувати бойові завдання та забезпечувати свою життєдіяльність на адміністративному і господарському рівнях. Зазвичай військова частина є місцем базування для бригади. Бригада має структуру, яка може значно відрізнятися залежно від роду і виду військ. Водночас усі бригади мають спільні структурні риси. У бригаді може бути від 1000 до 8000 осіб. Бригада складається зі штабу і управління, служб, зокрема медичної, продовольчої, речової, радіаційного, хімічного і біологічного захисту, бойових батальйонів і дивізіонів, підрозділів забезпечення тощо. Давайте детальніше обговоримо ці структурні елементи. Почнемо із солдатського складу. Загалом солдатський особовий склад, а також солдати морської піхоти і матроси військових морських сил наймолодші за рангом виконавці. Це вузькопрофільні фахівці, які виконують конкретну функцію. Наприклад, механік-водій має навички механіка, вміє кермувати важкою технікою на різній місцевості. Водночас солдатський склад має загальні навички, наприклад, надання домедичної допомоги, орієнтування на будь-якій місцевості, робота в стресових умовах. Немає більш чи менш важливих функцій. Для виконання бойового завдання потрібні різні фахівці, де кожний і кожна важливі на своєму місці. Тепер поговоримо про керівний склад. У структурі Збройних сил є різні види військ, тож командири різного рангу керують різною кількістю людей та мають свій рівень відповідальності.
Піхотні взводи, роти, батальйони і бригади мають іншу чисельність, ніж бронетанкові, артилерійські, авіаційні, інженерні, матеріально-технічні взводи, взводи зв'язку і військової розвідки. Сержантський склад – це люди, які мають навички управління невеликим колективом. Люди з сержантським званням обіймають посади командирів відділень, старшин рот, головних сержантів рот, командирів взводів. Вони безпосередньо взаємодіють з особовим складом, мають відмінні комунікаційні та організаторські навички, вміють взаємодіяти з іншими відділеннями, наприклад, командирам відділень підпорядковано до 10 підлеглих, і вони стежать за їхнім кар'єрним зростанням, мають хороші менторські навички та часто проводять навчання. У цивільному світі їм відповідають посади менеджерів, керівників проєктів, відділів чи компаній. Старшини рот виконують здебільшого організаторські функції, забезпечують особовий склад одягом, їжею, іншими побутовими потребами. Це універсальні фахівці, які мають навички логістики, планування, ведуть звітну документацію, стаючи майстрами на всі руки. Головні сержанти рот і взводів займаються професійною підготовкою підлеглого солдатського і сержантського складу, мають педагогічні і психологічні навички, а також контролюють наявність і забезпечення озброєння та боєприпасів. Бойові медики сьогодні – це також сержантські посади. Вони мають широкий спектр функціональних обов'язків, однак не керують особовим складом. Раніше ця посада називалася санітарний інструктор. Ще були санітари-стрільці, і раніше вони вважалися солдатськими посадами. Однак з поступовим реформуванням українського війська вони виросли у бойових медиків, які проходять спеціальну підготовку. Вимоги до їхніх професійних умінь і навичок тепер значно вищі. Командири взводів – це офіцерські посади, інколи їх обіймають сержанти. Вони керують особовим складом до 30 людей, зокрема сержантами і солдатами. Інколи замінюють командирів рот, беручи відповідальність за більший особовий склад, мають організаторські здібності, здатність приймати складні рішення та відповідати за них. Залежно від роти, наприклад, штурмової, танкової, зв'язку, матеріально-технічного забезпечення, вони мають специфічні вміння, а також навички планування і логістики. Це як бути керівником невеликого відділу в компанії або керівником проекту. Командири батальйонів і рот керують більшою кількістю особового складу. Командири рот керують особовим складом до 120 осіб, командири батальйонів із близько 500 осіб. Рівень такої відповідальності можна порівняти з посадою генерального директора невеликої компанії. Серед керівного складу варто виокремити і начальника штабу. Ця посада передбачає здебільшого ведення документації, планування і організацію життєдіяльності батальйону.
За потреби начальник штабу може заміняти командира батальйону та виконувати його обов'язки. Керівні навички також мають заступники різного рівня, наприклад, заступник з тилу, з озброєння, з бойової підготовки та інші, залежно від роду військ. Вони можуть у будь-яку мить замінити командира та керувати особовим складом підрозділу. Буденною для війська є ситуація, коли людина обіймала одну посаду, а виконувала зовсім інші обов'язки. Іноді є потреба у певному фахівцеві, однак за штатом така посада зайнята. Тому беруть потрібну людину, але офіційно призначають на вільну позицію в підрозділі. Як наслідок, не завжди записана у військовому квитку посада дорівнює реальним обов'язкам і здобутим навичкам, тому під час співбесіди варто уточнювати, чи вказана позиція відповідає дійсності, і якщо ні, то чим фактично займався ветеран. Також вам, як рекрутерам, менеджерам, керівникам, важливо розуміти, що формування та реформування українського війська – це динамічний процес, досить схожий на те, як може змінюватися організаційна структура компанії за різних причин, де деякі посади змінюють назви або стають неактуальними. Тому краще уточнювати інформацію щодо цього безпосередньо у кандидата чи кандидатки з військовим досвідом на співбесіді. Зважаючи на описане вище, можна сказати, що армія – це своєрідне місце роботи, на якому, як і на будь-якому іншому, військові розвивають як міжособистісні навички, тобто soft skills, так і технічні, тобто hard skills. Аби більше в них розібратися, давайте обговоримо обидві. Почнемо з м'яких навичок, які здобуває більшість ветеранів під час служби. У першу чергу це комунікативні навички. В армії військові працюють з різними за цінностями, характером та звичками людьми, і їм доводиться швидко вчитися знаходити підхід до кожного та кожної, аби зменшити кількість сварок і збільшити кількість успішно виконаних бойових задач. У цивільному житті навичка ефективного спілкування робить робочі зустрічі більш продуктивними, допомагає вирішувати конфлікти та полегшує процес встановлення цілей. Друга популярна навичка у військових – адаптивність та гнучкість у вирішенні складних задач. Люди з військовим минулим добре розбираються в підготовці та плануванні. Однак, коли все йде не так, як планувалося, захисники знають, як адаптуватися, подолати перешкоди та знайти спосіб виконати поставлені задачі, бо розуміють, що у будь-якій роботі важливий результат. Тому у цивільному житті їм сміливо можна доручати розробляти плани та реалізовувати їх, керувати проєктами. Третьою групою популярних навичок у військових є технічні. Вони є різними і залежать від конкретної військової професії. Наприклад, механіки-водії та механіки взводів забезпечення зазвичай володіють технічними навичками, необхідними для посади цивільного механіка, адже вміють швидко адаптуватися під роботу з новим обладнанням. І ще одними популярними навичками, що притаманні військовим, є менеджерські. Захисники зазвичай цінують прояви лідерства у тих, хто займає керівні посади. Командири, в свою чергу, добре розуміють, що від їхньої професійності та від рівня довіри підрозділу до них залежить успіх виконання бойових задач, тому, аби бути результативними в процесі служби, розвивають лідерські та організаційні якості. З основними софт-скілами розібралися. І тепер, враховуючи, що ви вже краще знаєтесь на організаційній структурі ЗСУ та м'яких навичках військових, пропонуємо обговорити, ким можуть працювати ветерани у цивільному житті, зважаючи на їхній військовий досвід. Розберемо це на прикладі конкретних груп позицій. Якщо кандидат під час служби отримав досвід ремонту й обслуговування важкого авіаційного обладнання та транспортних засобів, як от виконання планових перевірок безпеки та діагностика несправностей у авіаційних двигунах і вузлах, забезпечення відповідності літаків федеральним і державними нормами тощо, то йому сміливо можна пропонувати посади автомобільного, авіаційного чи автотехніка. Якщо ветеран має досвід в обслуговуванні обладнання та його компонентів, у роботі з електричними чи електросхемами, технічними кресленнями та специфіками обладнання в армії, то потенційно він може чудово підійти на посаду інженера-механіка. Якщо кандидати отримали практичні знання у сфері інформаційних технологій та кібербезпеки під час військової кар'єри, то їх цілком можна розглядати на позиції аналітиків інформаційної безпеки або ж інженерів з мережевої безпеки. Зазвичай після служби такі військові мають навички розслідування та усунення несправностей, комунікації та оцінки потреб, прискіпливої уваги до деталей і правил, вміють захистити мережі та комп'ютерні системи від атак кіберзлочинів. Якщо ви як роботодавець представляєте готельно-ресторанну сферу чи сферу обслуговування, то знайте, що у війську працює цілком багато кухарів, старших кухарів, командирів господарських відділень. У цивільному житті вони можуть стати чудовими працівниками на позиціях кухарів, офіціантів, хостес, адміністраторів чи керівників закладів. А ще військових практично будь-яких посад можна розглядати на менеджерські позиції, бо досягнення різних бойових цілей вимагає від усіх залучених захисників організаційних навичок, вміння працювати в команді, знаходити рішення для проблем різного рівня складності. Як ви могли помітити, фактично будь-яку військову посаду можна адаптувати під цивільну роботу, і часто навички, отримані під час служби, чудово знаходять відтворення у цивільному житті, просто з деякою адаптацією під конкретний бізнес та його потреби.
І щоб остаточно у цьому переконатися, давайте розглянемо кілька конкретних прикладів того, як можна розшифрувати конкретну військову позицію у розрізі цивільної посади. Для першого прикладу ми обрали професію гранатометника. Ключовими компетенціями, які здобуває військовий на цій позиції, є такі: чітке та вчасне виконання поставлених завдань з дотриманням субординації, якісне та досконале володіння обладнанням, технікою та озброєнням підрозділу, вміння працювати в команді злагоджено та за необхідності підміняти інших членів команди, володіння різноманітними навичками орієнтації на місцевості. А ось як звучить цивільною мовою професійний досвід, який отримує гранатометниця під час служби. Виконувала завдання у взаємодії з командою підрозділу, зокрема у кризових умовах, проводила технічне обслуговування озброєння, здійснювала базове технічне обслуговування і ремонт техніки, здійснювала передачу даних по радіозв'язку, проводила розвідку та спостереження, займалася обладнанням фортифікаційних споруд, надавала першу домедичну допомогу, складала звітність за результатами проведених робіт. Досить зрозуміло звучить, чи не так? Тепер давайте спробуємо поглянути на роботу, наприклад, командира відділення розвідки мінометної батареї. Ключові компетенції такого захисника: управління невеликим колективом, зокрема у кризових умовах, забезпечення технічного обслуговування обладнання, адміністрування внутрішніх процесів у підрозділі, знання основ технічної експлуатації і дорожнього руху для автомобілів, знання радіообміну на штатних засобах радіозв'язку з дотриманням вимог, надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. А ось як звучить досвід такого військового, перекладений на цивільну мову. Забезпечував виконання завдань у команді з 10 людей, керував підлеглими, комунікував з командуванням, контролював готовність команди та мотивував підлеглих. Досягав необхідного результату, зокрема у кризових умовах, планував виконання завдань, аналізуючи отриману інформацію, контролював та організовував вчасне технічне обслуговування, організовував та проводив навчання для підлеглих, контролював дотримання норм, завантаження, правил посадки і перевезення людей, складав звітність та здійснював облік про технічне обслуговування паливно-мастильних рідин та інших витратних матеріалів. І знову досить зрозуміло, правда ж? Існує кілька сотень військових професій, і зрозуміло, що вивчити нюанси кожної звичайній цивільній людині за короткий проміжок часу нереально, та й не потрібно. Для цього наша команда Veteran Hub вже розробила спеціальний інтерактивний довідник «Військовий досвід в резюме», посилання на який ви знайдете в описі цього відео. У ньому ми зібрали найпопулярніші військові професії, описавши ключові компетенції та досвід мовою, яка буде зрозумілою будь-якому рекрутерові чи менеджеру. До речі, два приклади, які ми розглянули раніше, якраз з цього довідника.
Також простою мовою описує окремі військові професії команда Happy Monday у своєму спецпроєкті «Професії у лавах ЗСУ». Вони беруть інтерв'ю у військових, які детально розповідають, чим вони займаються в межах своїх посад, проходячи службу і захищаючи нас з вами. Доступ до нього ви також знайдете в описі лекції. Що ж, з адаптацією військового досвіду під цивільні професії розібрались. Тепер давайте перейдемо до обговорення особливостей кар'єрного консультування ветеранів, у тому числі тих, хто отримав інвалідність внаслідок участі у бойових діях. Для цього запрошуємо вас переглянути третю лекцію нашого курсу.